двадцять першого січня відзначають Міжнародний день обіймів. Це свято запроваджено у С Ш А у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Тож до цього дня на житловому масиві Тополя у Дніпрі зробили дерево для обіймів. Сюди може прийти кожен охочий щодня та отримати заряд позитивної енергії. Дерево обіймів – це старовинна гледичія триколючкова, яка росте в Південній Америці. Дерево має висоту двадцять-сорок метрів і вік близько трьохсот років. На табличці біля дерева написано: «Дерево належить до сортів з позитивною енергією. Обіймайте і отримайте заряд здоров'я». Місцеві жителі позитивно ставляться до нової локації. Вони вважають, що дерево обіймів стане справжнім улюбленим місцем для всіх, хто цінує красу природи та прагне до позитивних змін у житті.
Ми не ходимо обніматися. Ну, тот, хто сделал, это ходит, видела, обнимается, да.
А як ви ставитеся взагалі?
Не, ну нормально, человеку хочется, нравится, лучше, чем там э, кущери растут. Э, пусть будет красиво.
А ви ходите сюди обійм-, обійматися, може?
<coughs> Ну, просто я не хожу, я вже і так не обіймався. <laughs>
Ну, приємно, коли таке роблять. Красиво, гарно.
А саме ходили обійматися, чи будете?
Ні, я таким не дуже.
Супер, нам дуже подобається.
Як пишуть користувачі Facebook, автор цього дива – переселенець із Луганської області. Чоловік створив цю локацію у дві тисячі двадцять третьому році самотужки, для того, щоб порадувати усіх мешканців мікрорайону.